Слава Богу, ви почули, друзі, друзі, що споріг якісь почувають. Тільки зараз почули, слава Богу, що я з матами. От ви тоді почули, коли я мати сказав, а до того ви не чули півтора роки. Бачите, я шукаю причини, як мене щоб буде почули. буде почути. Півтора роки мене ніхто не чув. Слава Богу, що ви почули, коли я мати сказав. <реку> І що, постояли, лайки поставили. Зараз статуси які, знаєш які? Збушник напав, я потерпівший. Ви маєте стільки статусів? Після того езбушні, коли викривали, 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 а я викриваю, викриваю корупцію в державних інтересах. Слухайте уважно, ви таку масштаб статусів ніхто не має в житті, в світі, а я маю статусів багато. Я викриваю корупцію, я потерпівший. Потім на мене суддя викликав міліцію, поки я був потерпівший, щоб закрити того СБУшника, який на мене пав, суддя має стільки повноважень, щоб викликати міліцію, що я на нього напав. Я вже, типу, нападаю на, на суддю але признали, що то ложний визов. І я вже знову потерпівший за ложний визов в суді. Ще один потерпівший я вже, поки викриваю корупцію. Хожу, я хожу, хожу. а потім після суддіть, кажуть, що було. Ну, пару там справ таких різних, виєганих, невиєганих, Хожу, далі, хожу. Тут погай, статус получаю. Я вже викрадений. А я вже викрадений. Ну, Мене ще не знайшли, але вже викрали пару хлопців, в діму. немає, до тебе погрожують, до Олега під'їжджали вчора. Скільки статусів? на за... мене викрад... є... А я вже все зачеше, я вже все заче зараз. До мене ТЦК приїжджають, от Олег вчора підходить і кажуть, він ж все заче, ми його ловимо. Я що все заче указує? Я викрадений, я все заче. Я потерпівший два рази від судді, на мене викликали міліцію раз другий. Так, який мене статуси, є цікавий. Я можу нічого, дай статус якось. Я вже викрив, поки викриваю корупцію, а корупцію згідно закону про запобігання корупції, відкривається місяць розслідування. І потім передається в суд. А я бігаю півтора року і набрав до себе вже на плечі і СБУшника, і суддю. Я вже сіті стільки перевернув. Я, я показав, там не прокурор сидів на кріслі, щоб ви поняли. Там вся прокуратура сиділа. І я її матюкав, бо вони винуваті, вони мені слова не скажуть. Я кажу, чуєш президент, зупиняй той цирк, ти що не бачиш, У мене куча документів, у мене куча статусів, бо я в інтересах держави. Відстою, стільки ці... прокуратура сидить, а він дурак не знає, що він мені документ представить. Я йому скажу, ну виконуй, ти маєш? А він типу, йому сказали, я виконувати не буду, представлятися. Він думав, що він на місці прокуратури сидить, що він не представився, що то нічого не означає. Він того не знав, йому інструкцію другу дали. Роман, я сміявся, скільки пацани пишуть нічого собі. визвали на суд міліцію, що на суд типу, на прокурора кипіш. А ті прийшли, а пацани розізлилися, викликали на них міліцію. І ті просилися, Ром, от, Олег от знімає. Я Джоні стримував, щоб він тіпа, не сварився на них всіх, у таких кабанів. Вони отак стояли, мені документи, ми тебе бачили, ми з тобою знаємо. Подивіться відео. півдня і заблокували. Ми ж тебе знаємо. Олег от стоїть, а вони отак стали за начальником і мені пояснюють. Я кажу, там начальство ваше ті, от Джоні не рухає. Подивіться відео об них. Це поки ми на суді були. І ті то бачили, вони знали, от такі кабани приїхали, вони за начальником стояли, поки начальник зі мною домозарився, поки я Джоні стримував. І ви роз'їхалися, вони два рази ще три приходили, Ви нас відпускаєте, ви нас... вони проти мене ж приїхали, вони просилися, а ви відпускаєте нас? Вони не знали, що робиться. на які вони в лінійці були, коли вони туди їхали, їм сказали, будьте акуратні, бо кап'єс. Розервуй. Я півтора року бігаю, їм свідчу, кажу, дивіться, випловлені, що, що вони витворяють. Це не дивно. А ви, а ви ходите, бумажки носите. А я кажу, дивіться, не бумажки носіть. Секунду, се. Не бумажки носіть. Прийшли, дивіться, до любого міліціонера, до любого судді. до прочого. я показую 10 хвилин результатів. Отак відключаю камери, приходжу, кажу, дивися дорозі, бумажка, підписуй. Він. Писав, взяв на вивчення. Злочин. І не то, що злочин викрадення мене, просто злочин. Ви засунули, чекаєте три дні. Нема відкритої справи в суд. І ви в суд через адвокатів приходите до, суду, до, адвок... до судді, бо адвокат сказав, ну ми ж подамо, щоб його зобов'язати. Я кажу, я не пам'ятаю, кого зобов'язати. Викрадення людини. Викрадення це не злочин. Це треба піти в суд, щоб суд сказав: та то ж викрадення, ви що дураки? шукайте! І суддя Каже, так, да, але два дні тримав викраденого тіпа. Він каже, так, да, викрали, хай міліція шукає, я три дні потримаю до вихідних, хай викрадений почекає. Я на вихідній дам, ми викраденому скажемо, то були вихідні, з понеділка будемо шукати. Передали поліцію, поліцію передали козу. Знаєш, на Сихівське районі, щоб козук шукав мене, тому що він мене загубив, він мене хай шукає. Нормально, Ви вам приклад. Приходите, дали бумажку, виконують. Любому міліціонеру, поліцарю, Виконую. не виконав. А мені люди приходять, кажуть, я 5 років до слідчого ходжу, а він паскуда не розслідує. Я кажу, я не поняв, ви себе в зеркало бачили, він паскуда чи ви дураки? Він Смислить? Я кажу. Тут злочин у бумазі, Він не розслідує. То хто він? Є кодекс. Покриває злочин, підробляє, проще. Кодекс. А він хто? Мов адукат сказав, не треба, бо він обізлиться. Тобто злочинець обізлиться? Що він покривається злочином, що я на нього щось напишу. Я кажу, що, що знає. Чи я дорадший. Ви знаєте від мене, що ви заходите, фіксуєте кожного слідка. Він нарушив. Висете далі. Він нарушив, слідак нарушив, суддя нарушив, далі. А адвокати, запам'ятайте, всім говорять, ні, ні, то суддя не на нього не пиши. Да, він порушує. А я то знаю, сто процентів. Я з людьми говорив. Я працюю людьми, яких наказували, кажу, а що, ну суддя ж нагло порушує, суддя нагло прикриває слідчого. Я кажу, не панів, я що суддів бачу, чи я приколиста бачу? Ну, суддю чи приколиста? Я зафіксував його злочин, кажу, дивіться, я йду в апеляцію, ну, на суддю окремо відкрити справу. Вони кажуть, не фіа собі. Я кажу, а як не фіа? Ну вони ж нарушили. Як я Божу в апеляцію піти, сказати, суддя типа, неправильно зробив, скажіть хай правильно. Я кажу, не поняв, кому скажіть, та його посадити разом з ними треба. Ну як він порушив, я так пишу. А то каже, ні, ти не, не сварися з ним, вони не негідники. Але помовчи, бо він обузлився. Я кажу, ніх, собі нарушить, як буде обузлятися. Ну, прикол, що до мене дурака рука тягне. <mmers> вони, коротше, починають, ні, ні, ми то не будемо, суддю, не будемо рухати, Буде. Я кажу, не поняв, а чому відмовляється? А вони отакі От фіні. Я кажу, а... суддя сказав, що злочин не злочин. Він собі сказав, а хто йому дав повномаже стільки? Я їх питав особисто. Варгівдія не дала, я вивчав, якщо ти не в курсі, що таке варгівдія, я міще Їм нема стільки повноважень, щоб він сміло міг сказати злочин, що то не злочин. Йди оскаржуй апеляцію. Я кажу, я не зрозумів, в прямому ефірі злочин, а суддю кажу, включіть відео, ви побачите, що вона не суддя. В прошлому судді, знаю, як я говорив, кажу, прокурора є бумага про злочин державного рівня. Прокурор і суддя взяли. Ці це нормально, мату менше, просто тобі сказали. Мату. Скільки менше півтора року ви мене не чуєте. Ви мене бачите, ви як слайди дивитеся. Півтора року ви не чули, що я не матюкаю. Андрій є в мене сила, я докажу, що мене Андрій, а визусовий адвокатами. Я буду собі любити як господар на землі, що мені ніякі послуги з тобі Саша Бела, Він теж такий самий. він не такий самий. Він за газу а я нікого копав. Все, давайте не будемо. Дивіться, я хотів вам пояснити. Ви спорт заводите. Ви спорт, я впалений сидів. Послухайте таких. Послухайте далі. А в послухайте, пересихуйтеся. Послухайте, блін, ну не перебувайте. Що за манера, якась така блін, рабська. Я кажу, дивіться, в апеляції не хоче. Я кажу, а чого апеляція покриває суддю того нижнього? Того не знімав. Якщо ви всі так будете робити, вони будуть боятися нарушати, прикривати святі. Ніхто не робить такого. Покажи, хто на суддю подає.